Добрий день, любі дітки! Ось і настав останній місяць осені, листопад. Як же гарно в осінньому лісі, але незабаром настане зима. Буде йти сніжок і землю вкриє білою ковдрою. У лісі зараз дуже гарно, але й небезпечно, тому що тут мешкають дикі тварини, хижаки. А ви знаєте, що з настанням осені звірі починають готуватися до зими? Адже зима нелегка пора для всіх, а саме для лісових мешканців. Взимку дуже холодно, бувають заметілі, сильні вітри, сніжні бурі. Та винахідливі звірі пристосувалися до зими, і кожен по-своєму. Маленькі звірята запасаються у своїх коморах їжею, лагодять і утеплюють своє житло та самі одягаються в теплу зимову шубку. Миші, бурундуки запасаються в нірках жолуді, горіхи, зерно. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у своїх нірках, не виходячи. Майже весь час вони сплять, прокидаються тільки щоб поїсти. У їжачка восени мало поживи, бо заховалися у землю черв'ячки, ящірки, вужі. Він носить сухе листя і м'який лісний мох, застилає у нірці, щоб було тепло спати. Тому їжачок не робить запаси і міцно спить всю зиму. Так він повільно і худне. Ведмідь старанно готує берліг під коріннями дерев і сушняку. Ведмідь – всеїдна тварина. Він любить ласувати коріннями, ягодами, дрібними тваринками. Взимку йому не знайти такої їжі, тому до зими відкладається багато жиру під шкірою, і він лягає у сплячку аж до весни. Білочка живе у дуплі дерева, в ньому тепло і затишно. А якщо великий мороз, то білочка згортається клубочком, закривається пухнастим хвостиком і спить. Головна їжа – жолуді, зернятка, горішки, сушені гриби, які вона накопила восени. Шубку вона змінює з рудого кольору на сірий.
Лисичка має руде хутро, яке стає товстішим, яскравішим і пухнастішим. Навіть на лапках, щоб було по снігу тепло бігати. Живе вона у нірці, полюбляє їсти зайчиків і мишок, не робить запасів на зиму. Вона й так знайде собі, що поїсти. Сірому вовку пізня осінь і зима не страшні. Вовк постійно ганяється в пошуках поживи. Їжу вовки не запасають і в сплячку не впадають. Зайчики лякливі та обережні тварини. Вони рослиноїдні. Влітку їдять траву, а взимку кору і гілки дерев та кущів. Не роблять запасів на зиму, вони і так знайдуть, що поїсти. Зайчик має білу шубку взимку. На пошук їжі виходить уночі, а вдень відпочиває. Бобри в сплячку не впадають. Роблять запаси з гілок, стовбурів дерев, які перегризають і складають у воді біля своєї хатинки. Живуть сім'ями, також харчуються коріннями рослин, котрі ростуть у воді. Дуже цікаво спостерігати, як звірі готуються до зими, адже у кожного є свої секрети. І сьогодні ви про них дізналися. Давайте з вами порівняємо тваринок. Ведмедя та їжачка. Ведмідь який? Великий. А їжачок маленький. Отже, пограємо і допоможемо їм обладнати свою оселю. Доберемо лагідні слова. Для ведмедя ми зберемо гілку, а для їжачка гілочку. Для ведмедя ми зберемо траву, а для їжачка травичку. Для ведмедя ми зберемо солому, а для їжачка соломочку. Для ведмедя ми зберемо листя, а для їжачка листячко. Ведмедя ми пригостимо малиною, а їжачка малинкою. Молодці, малята! Ми з вами допомогли ведмедику і їжачку. Тепер вони можуть спати аж до самої весни. Дітки, а зараз пограємо з вами у гру «Один багато».
Тваринки зібрали одне зернятко, а ми з вами зібрали багато. А кому ми його віддамо? Так, білочці, мишці, бурундучкам, вони їх дуже полюбляють. Звірята зібрали один лісовий горішок, а ми зібрали багато. Кому їх віддамо? Так, білочці та мишці. Звірята зібрали один колосок, а ми зібрали багато. Кому ми їх віддамо? Ховраку, хом'яку. Звірята зібрали один грибочок, а ми зібрали багато. Хто їх полюбляє? Так, це їжачок та білочка. Ось так і зимують тваринки. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзати і знайти собі їжу. Дякую за увагу. До побачення, малята!